А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Мертве село. Автор історії – Містична громада. В одному із районів далеких Карпат, на кордоні України з Угорщиною, є одне село, називається воно на кшталт Любомирівка або якось так. Воно покинуте й давно покинуте, вже більше п'ятдесяти років, якщо мені не зраджує пам'ять. Але, як кажуть старожили тих місць із сусідніх сіл та хуторів, ніхто звідти не йшов і не їхав, а всі мешканці зникли без сліду раптово. Досі невідомо, що стало причиною, чи хвороба всіх покосила, чи які невідомі сили їх забрали. Все-таки Карпати – це давно визнане джерело містичної сили. До цього дня через залишки села проходить одна єдина дорога, що веде до більш жвавих місць. І якщо ти будеш у цих місцях, пам'ятай одне важливе правило – ніхто не повинен їхати вночі цим селом, хоч в обхід за двадцять кілометрів, хоч впритул до крайніх хат, але ніколи не їдь центральною дорогою. Ця історія трапилася на стику шістдесятих-сімдесятих років минулого століття. Якось уночі двоє мандрівників верхи прямували цією дорогою. Зрозуміло, про тутешні правила вони й не чули, тому що не прийнято у гостей з далекого Києва щось запитувати у селюків. Один із них був молодий, завзятий, і кінь його був під стать йому, сильний, швидкий і норовливий. Він скакав попереду, весело співаючи пісню. За ним повільно йшов старий. Його вірний кінь, з яким він прожив майже все своє життя, стомлено ступав копитами по багнюці. Залишалося їм пройти усього десять кілометрів. Вечоріло, а до місця призначення вони збиралися підійти вранці. Незабаром молодий звернувся до свого супутника. «Гей, дядько Сашко, я помчу вперед і розвідаю дорогу. Якщо що, зустрінемося вже на місці». «Ну, їдь, Миколо. Самотужки дістанешся як-небудь, а то спина болить за тобою встигати. Все-таки сьомий десяток вже закінчується». Юнак охоче кивнув, усміхнувся і одразу ж поскакав уперед. Старий ішов собі якийсь час, поки молодий не примчав назад. Вигляд у нього був задоволений і втішений. Мабуть, добрі звістки приніс. Там попереду село є, живе в тому селі одна добра жінка. Сказала прихистить нас на ніч, почастує вечерею. Нарешті спробуємо справжній наваристий закарпатський борщ. А чи як? Теж зрадів старий. Нарешті по-людськи переночуємо, під дахом та в теплі. Ну, я поскакав. Молодий пояснив, де знайти той будинок, і погнав коня, поспішаючи опинитися біля теплого вогнища. Ніч була у самому розпалі, коли старий увійшов до села і на в'їзді побачив табличку з назвою Любомирівка, що покосилася від часу.
Погане це село було, будинки похилилися всі, порожні вікна дивилися недобре. За кількасот метрів височили могильні хрести, на в'їзді в село дерева всі були повалені. До того ж лише одна дорога тільки тут була – недобрий знак. Вдалині серед цієї пустки та темряви горіло світло і здіймався дим із печі. Що ж загубила тут та жінка, сумніваючись, думав старий. Він заїхав у дворик, спішився. Взяв за вуздечку коня і почав прив'язувати його до стовпа. І тут кінь забрикався, глянув на господаря ніби людським поглядом і каже йому: «У погане місце ми потрапили, діду, але що вже вдієш? Нічого не говори, вдавай, що не чуєш мене. Відчуваю я в цьому будинку погана сила причаїлася. Хазяїн у домі не людина, а виродок, пекельний демон, якщо вашою мовою говорити. Зроби так, як я кажу, коли жити хочеш, хоча б ще ніч. Ти мене не прив'язуй, і того молодого теж відв'яжи, він тобі ще згодиться. Як тільки ти в будинок увійдеш, господиня візьметься тебе пригощати різними стравами своїми, вареники, борщ карпатський, голубці, сири і все, чим у цих краях пригощають. Чемно відмовся і їж, що в тебе з собою. Я бачив, у твоїй сумці кілька бутербродів було і суп. А потім, коли вона на ніч вас буде влаштовувати, ти її не слухай. Лягай перед дверима, не засинай, очі не заплющуй і прислухайся. Може, й доживете до ранку, а коли що не так піде, одразу біжи і сідлай коня молодого. Він швидший і сильніший від мене буде, а я слідом поскачу за вами. Другові своєму молодому мої слова не говори в жодному разі. На сміх підніме одразу. Та й приречений він уже на смерть. Старий був забобонним і тому не здивувався. Він кілька десятиліть вивчав міфологію українських Карпат. Хоч і служив партії і дослужився до високої посади, набожний був більше за священника. Не прив'язав він коней і з важким серцем попрямував стежкою до хати. Від страху перед незвіданим по спині пробігла судома, на лобі виступив холодний піт. Бо ж чув, не може жінка жити одна в покинутому селі, так ще й посеред гір. І ось з тремтячими колінами старий ступив у будинок. Незважаючи на всі тривожні думки, в будинку гостинно потріскувала грубка, відчувався апетитний запах відвареного м'яса та смачного борщу. Молодий сидів за столом і наминав ці кулінарні шедеври за обидві щоки. Біля нього метушилася господиня. Не молода, але й не стара, тридцять п'ять-сорок років, струнка, хазяйновита, вселяє довіру з першого погляду.
Старий привітав хазяйку будинку і сів за стіл навпроти молодого. Розставляючи перед старим вечерю, хазяйка раз у раз розпитувала, що діється у світі зараз, які є у них вісті, звідки вони прибули і чому, як звичайнісінька жінка в глушині. Але не став би старий кінь обманувати діда, і тому той тримався на поготові, при цьому намагався не видати себе. Великі соковиті та жирні шматки відвареного м'яса, сметана, борщ, голубці – все це було на столі. Як же вона примудрялася тримати господарство у такому занедбаному селі? Дід остаточно впевнився в словах свого старого друга, який з ним ще по Німеччині ходив у роки війни. Не торкнувся старий до зачарованої їжі. Розпакував він свій суп, зварений трохи раніше, і тихо сидів у куточку. Молодий здивовано дивився на старого і докоряв йому, чого, мовляв, не виявляє поваги до господині. «Ти чого суп свій їси? Скоштуй чогось, а то господиня образиться». «Був би радий, але шлунок уже не той, що в молодості», – відмовився старий. «Та й супчик доїсти треба, бо крім мене його ніхто не з'їсть. А от твої наїдки Микола і сам з радістю поїсть, адже завтра ще й вставати рано і їхати довго. Не зрозумій хибно, добра господине». Ти, схоже, зовсім з глузду з'їхав, коли таку милість відкидаєш. Ну, як знаєш, мені більше буде. Стіл незабаром спорожнів, стихли розмови. Жінка всіх запросила влаштуватись ближче до грубки. Вони лягли спати. Молодий ліг у теплі біля вогню і заснув одразу ж, як очі заплющив. Старий ліг біля дверей. Все лежав він, прислухаючись і трохи тремтячи. Вогонь у печі гас на диво швидко. З підлоги піднімалося холодне карпатське повітря і поступово доходило до кісток, але старий залишався на місці. Краєм ока він помітив, як по стіні швидко тінь пробігає то в один бік, то в інший. Старому стало страшно не на жарт, і тут він почув тихі звуки, ніби п'є і чмихає хтось. Звуки долинали з найдальшого темного кута. Старий тихо підвівся, взяв свою торбинку і озирнувся. Відразу стало ясно, що робити цього було не слід. У темряві вималювався силует господині. Вона вошкалася в темряві, рачки, як собака. Жах охопив діда, коли місяць трохи висвітлив той кут. Вона витягла туди молодого Миколу і з люттю пожирала його. Коли старий подивився, вона вже відгризла йому голову і жадібно їла. У тремтінні старий обережно прочинив двері, намагаючись піти так, щоб його не помітили. Виходячи, він краєм свого одягу зачепив якусь палицю, чи то вила, чи то лопату, яка була біля порога, і вона з диким тріском повалилася на підлогу.
Господиня кинула свій нелюдський, сповнений голоду погляд у бік діда Сашка. Старий закричав від страху і кинувся назовні якнайшвидше. Він біг від клятого будинку так, ніби минулі роки відступили, і він повернувся у тіло двадцятирічного хлопця. Ззаду чулися крики господині, сповнені злості, образи та жаги до пожирання здобичі. Добігши до відв'язаних коней, старий трохи за звичкою не застрибнув на свого, але згадав, що сказав йому той, і через кілька секунд він вже гарцював на молодому коні. Слідом за ним галопом біг старий. Молодий кінь відчув страх вершника і мчав щодуху. «Наздожену тебе! Нікуди ти від мене не втечеш!» – репетувала господиня позаду. Говорив старому кінь, щоб старий не озирався, але нічого він не міг із собою вдіяти. Озирнувся і оселився страх назавжди у серці до кінця його днів. Ця жінка бігла, як собака, рачки із швидкістю ведмедя. Очі її горіли в темряві червоним пекельним вогнем, рот величезний, з гострими іклами, що стирчали, і були вони в неї в три ряди в пащі. Довгий язик мотилявся слідом, мов у собаки. Все її обличчя і руки були в крові. Вона видавала мерзенні відхаркувальні звуки, коли бігла. Відстань між ними стрімко скорочувалася. «Біжи, хазяїне, мені і так трохи залишилося». Тільки вірність старого коня була сильніша за страх. Старий кінь раптом зупинився, вставши дибки, розвернувся до клятої господині і вдарив її копитом, зупинивши на кілька десятків секунд. Більше дід ніколи не бачив свого старого вірного коня, та не забував згадати про нього добрим словом. «Я тебе знайду, з-під землі дістану, старий мерзотнику, від мене не втечеш. Друга твого з'їла, коня твого з'їм, і скоро до тебе прийду», – кричала істота, ошелешена від безсилої люті і болю від удару копитом. Але тут з'явився молодий хлопець років двадцяти-двадцяти п'яти із зеленими палаючими очима, прямо перед дідом Сашком. Ніби силою думки він відкинув демона в старий будинок, який був праворуч дороги, а потім, змахнувши рукою, хлопець наблизив це чудовисько до себе і почав говорити незрозумілі слова, начебто це була латина. Істота вмить заспокоїлася і почала змінювати свій вигляд, знову набуваючи людської подоби. З моторошним тріском, наче щось ламалося всередині, воно знову стало прямо. З пащі зникли два ряди іклів, язик також зменшився. Коли перетворення було закінчено, черга дійшла до кольору очей істоти. Хлопець приставив руку до голови демона в людській подобі, і його очі з палко-червоних стали яскраво білими, випромінюючи сліпуче світло. Із рота вирвався червоний, навіть темно-бордовий дим і полетів у землю.
Хотіла нагадати, що це відео офіційно можна послухати лише на Ютубі. В Ютуб-каналі «Страшно цікаво». Якщо ви слухаєте його десь в іншому місці, то ви підтримуєте злодіїв. Я раджу закрити їх злодійський сайт, перейти на Ютуб, набрати у пошуку «Страшно цікаво» і продовжити слухати історію там. А тепер давайте продовжимо. «Хто ти такий, чорт тебе забирай?» – запитав дід. «Я пекельний гончак», – промовив незнайомець, теж змінивши колір очей на звичайний, людський, зелений. Поки старий намагався усвідомити все, що трапилося, незнайомець продовжив говорити. «Я прийшов сюди забрати назад, додому цю суку, що ти бачив. Вона називається Герлонто, нижній демон, який зміг вирватися у ваш світ, тому що тут, у цих прекрасних горах, стіна між світами слабка. Воно змогло знайти лазівку, пройти і вселитися у цю дівчину, зробивши з неї для себе посудину, водночас змінюючи її і перетворюючи на свою подобу. Ти сам бачив, що з дівчини воно перетворилося на якусь суміш пса з ведмедем. Подібний вигляд воно має і в пеклі, це щось на зразок домашньої тварини. «Яке твоє ім'я?» – насторожено запитав дід. «На землі мене звали Богданом кілька століть тому. В пеклі мене називають Валазарій, перший з пекельних гончаків самого Азрелія. Ти відпустиш мене або теж відправиш у пекло за те, що я побачив тут?» «Звісно, відпущу. Моя місія на землі виконана, я зміг зловити її», – хлопець показав пальцем на тіло дівчини. «Але ти повинен показати мені місце, де вона проживала. Напевно, там одне з найслабших місць, і його потрібно захистити більш надійно». «Так, я проведу тебе туди». Хлопець сів на коня, і вони помчали до будинку. Приїхавши, хлопець зіскочив з коня і, вирвавши двері, увійшов усередину будинку. Минуло кілька хвилин, і з вікон спалахнуло чорне світло, а потім стався вибух. Від вибухової хвилі хлопець перелетів через стіну і вдарився у дерево, але встав, як нічого й не було. Підійшов до старого і сказав: «Я запечатав прохід у цьому місці, тепер ніхто тут не пройде з нашого світу. Але люди тут не з'являться ще дуже довго. Місце це наповнене пекельною силою, в якій люди довго не живуть. За те, що ти допоміг мені зловити її, ти маєш право на одне бажання. Обмежень немає. Можеш бажати хоч знову стати молодим хлопцем, хоч мати багато жінок, незліченні багатства, власну армію, ораторські вміння і так далі. Я бажаю... Старий задумався. Нічого з перерахованого йому потрібно не було. Натомість він сказав: «Я бажаю дізнатися все про містичний світ, про демонів, монстрів, вампірів, чугайстрів, мавок і всіх інших істот твого світу».
Хм, хоч я й не впевнений, що ти впораєшся з такою кількістю інформації, але все ж таки бажання виконаю. Хлопець клацнув пальцями, і бажання було виконане. Дід скрикнув. Так, я тепер знаю все про ваш світ. Це так чудово, ні, ні, це прекрасно. Стільки різної інформації, стільки різних місць, дат, істот, аномалій. Це прекрасно. Хлопець похитав головою і сумно сказав. Я б радий продати душу дияволу ще раз, аби забути про пекло назавжди і зажити звичайним людським життям. Радий, що знайшовся той, кому до вподоби наш світ. Але раджу тобі, діду, стримувати себе і не починати призивати аби кого. Чи ще гірше, пробувати себе у ролі відьмака або ще когось подібного. Що ти маєш на увазі? Не зрозумів дід. Я давно живу на світі і бачив багато чого. Ось, наприклад, жив у часи Римської імперії такий схиблений хлопець на ім'я Аврелій Германік. Коли він воював з остготами і проривався із своїм військом через Рейн, то він знайшов камінчик. Це була одна з живильних частин римлянина, гігантського кам'яного легіонера, який, за легендою, був зроблений для захисту Риму. Невідомо чому, але цього римлянина знищили самі римляни за наказом імператора Адріана, а два камінці, які живили цю істоту, просто зникли. Як ти вже міг здогадатися, цей камінчик, який він знайшов, був саме від римлянина. Камінь ніс у собі просто гігантські знання з нашого світу і енергію черпав також звідти. Аврелій використав камінь як прикрасу в каблучці і, по суті, став антихристом во плоті. Він власноруч убивав, гвалтував та катував, прямо на очах дітей розривав їх батьків. Пішовши в рейд по германських племенах, він взяв у повне оточення декілька селищ на півтора місяці і морив голодом місцеве населення. А потім власноруч пішов добивати залишки людей. У якості презента своїм воїнам за службу він приніс кілька голів дітей та їх матерів. Потім, навчившись контролювати деякі магічні сили, він пішов нищити та карати вже римські території, за те, що тодішній імператор відмовився провести тріумф на честь того, що Аврелій зі своїми людьми перебили декілька союзних римлянам племен. Він вважав це неабияким досягненням, але ось імператору це не сподобалося, і він відправив декілька загонів букіларів знищити вже малоконтрольованого Центуріона. Проти нього почали повстання його ж легіонери. Вони пропустили війська імператора у табір і разом з ними спочатку обкидали дротиками палатку Аврелія, а потім підпалили її. У вогні було чутно слова: Весь Рим згине за третього після вашого імператора. Третім імператором був Юстиніан. Весь Рим тоді і справді гинув. Чума косила всіх від чиновника до членів імператорської родини. Хворі постійно бурмотіли одну й ту ж фразу: «Рим згине через смерть Аврелія Германіка». І тоді з пекла прибув один з наймогутніших демонів – Сартай. Він віднайшов камінь та знищив його, і після цього чума потроху почала спадати. Ми в пеклі взагалі не зацікавлені у тому, щоб до нас прибувало більше душ, ніж це потрібно, і тому власноруч цю проблему усунули. Я ніколи таким не стану, і ці знання підуть лише на користь людству, сказав старий. Ми на це дуже сподіваємося, але якщо ні... У Велазарія знову спалахнули очі. Він витягнув праву руку у бік одного з покинутих будинків, і земля буквально за секунди розверзлася та поглинула будинок. Очі хлопця знову стали нормальними, і він сказав: «Це в кращому випадку. Гаразд, старий, мені час». Він простягнув руку, дід її міцно потиснув, і хлопець зник. З тієї вирішальної ночі пройшло більше двадцяти років. Діда Сашка було не впізнати. Тепер це був стильно одягнутий, з гарною зачіскою молодий хлопець. Так, дід не почав апокаліпсис і не став новим сатаною. Він став використовувати отримані знання на користь собі, а після розвалу ес ер ес ер почав займатися лікуванням усіх хвороб. Він лікував людей нібито традиційними консервативними методами, використовуючи у якості дивотаблеток звичайні вітамінки. Насправді ж діяли цілющі заклинання, але широкій публіці того знати було не обов'язково. На одному з його сеансів зцілення, який проходив у Києві двадцять п'ятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, на десятому ряду і тринадцятому місці сидів задумливий молодий хлопчина років двадцяти-двадцяти п'яти, який під кінець сеансу встав і на виході з залу тихо сказав: «Ха, а старий все-таки не збрехав, правильно розпорядився набутими знаннями і магією». Хлопець востаннє подивився на старого, який на сцені розповідав, як він зцілює людей, посміхнувся, його очі засвітилися, він клацнув пальцями та зник, ніби його тут і не було. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.